Доброго дня, мене звати Тарас, агент з нерухомості. Сьогодні оглядаємо квартиру в центрі міста по вулиці Ковжуна. При вході нас зустрічає ось такий маленький коридорчик прихожа, яка обладнана багатьма шафами та місцями для схову своїх особистих речей. Ось такий диванчик при вході невеличкий. Також є турнікет. І звідси одразу попадаємо в першу спальню кімнату. Вона у нас простора, обладнана двохспальним великим ліжком. Є біля ліжка у нас свого роду лампа. Також ось таке вікно, ось такі тумби та шафа купе. Що ж, виходимо далі, бачимо мене. Після цього ми переходимо ось сюди. Тут бачимо вже другу спальню при вході. Вона обладнана розкладним диваном, також є шафи для схову, телевізор, інтернет присутній, ось таке вікно з видом на вулицю. Також є писемний стіл та крісло. Повертаємося назад та бачимо, що тут у нас є кухня, у якій також є диван, обідня зона, холодильник. Також бачимо мікрохвильову піч, духову шафу, газову плиту. Також у нас присутній двохконтурний котел. Опалення у нас тут індивідуальне. Також присутня витяжка. Ось такого формату. І залишається у нас санвузол. Санвузол суміжний. Ось такий він. Також доволі просторий. Рукомийник, тумбочка, є ванна. Також є електросушарка. Та ось такого плану душова. І одразу звідси маємо вихід.